Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Subaru Forester 2008 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 2 літри на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Ось в такому чудовому чорному кольорі. На автомобілі встановлені оригінальні легкосплавні диски з гарною гумою 16-го радіуса. Візуально та по ЛКП без критики, у автомобіля лише два фарбованих елементи. По передньому бамперу є ось такі коцки, і в нас трішки потіє фари за того, що тут є тріщина. З технічного боку автомобіль обслугований, готовий до будь-яких перевірок. Перейдемо до салону та до комплектації. Всередині на вас очікує ось такий шкіряний чорний салон. На автомобілі 175 тисяч кілометрів пробігу. В принципі, по салону без критики, є тут деякі зачоси, але нормально. Також є передні підігріви, клімат-контроль, бортовий комп'ютер з магнітолою, електропакет по усім вікнам та електрорегулювання бокових зеркал. До речі, також на водійське сидіння є електропривід. Ось так виглядає задній ряд. Салон на свої часи в нормальному стані. Також ще з приємного, що є люк, по салону повністю все працює. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!